Сади перемоги – всеукраїнська кампанія, спрямована на ефективне використання земельних ділянок і недопущення продовольчої кризи в Україні. До акції у Житомирі долучилися 4 навчальні заклади, серед них ліцей №4.
Такий сімейний буде сад, в якому діти будуть насолоджуватися природою, екологічно, доглядати його, тобто виховувати любов до праці.
Учні висаджували близько 15 дерев, таких як горіх, яблуня та груша, та 20 кущів, серед яких агрус, лохина та смородина.
Коли вони виростуть, то ми будемо приходити їсти ягоди. Будемо гратися під деревами.
Доглядати ж за цими деревами, кажуть, у закладі будуть самі діти. Саджають дерева і найстарші учні. Говорять, нехай вони і не встигнуть застати стиглих плодів у стінах рідної школи, це буде для наступних поколінь.
Щоб у нас справді була озеленена зона, щоб ми могли вийти з'їсти яблучко на перерві. Брати участь для наступних поколінь хай буде.
Буде гарно, будемо знати, що ми посадили, щось зробили для цієї школи.
Це наш внесок в цю школу, в територію цієї школи.
Надихає школярів і сама назва акції «Сади перемоги». Кажуть, це ще один доказ для усього світу, що українці незламні.
Це показує незламність України, що люди не здаються, люди підтримують друг друга. Навіть ці дерева – це буде пам'ять, що ми це зробили і ворог не зможе нас зламати.
Загалом сади перемоги висаджують у кожному місті країни, окрім окупованих територій. Таким чином, організатори прагнуть забезпечити усіх українців врожаєм та не допустити голоду внаслідок збройної агресії Росії. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.